І всім знову привіт, друзі! З вами знову я, Вігді, та я радий вас бачити на новесенькому відосі на моєму каналі. Та сьогодні ми продовжуємо виживати на одному блоці у Майнкрафт. Обов'язково ставте ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал, якщо вам подобається моє відео. Мені буде дуже приємно, а вам взагалі не складно. І я бажаю вам приємного перегляду. За кадром я вже дійшов до глибоких печер. І за цей час я вже зробив ось такий каркас будинку, тому ми його сьогодні будемо будувати. І ось що в мене випало за сьогодні. Це, ну, ще може зі вчорашнього відео, але це взагалі капець як класно. У мене вже майже повний сет кольчужої броні. І 801 блок. О, вже редстоун. Ну, нам його не видадуть, тому що у нас кам'яне кайло. Воу! Стій, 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 братан. Просто вилетіться. Оу. О, залізо! Це вже дуже класно. І вугілля. Так, стоп. Давайте скрафтимо піч. Так. Ставимо його сюди і давайте переплавимо це залізо, і ми зможемо скрафтити собі щит, щоб захищатися. Так, у нас вже зламалося ще одне кайло. І ми ламаємо далі. О, вже й такі блоки будуть. Там, де вже з заброшеного місця, з покинутого місця. О, ще залізо. Повезло. Цікаво, тут будуть діаманти. Ну, не знаю, буде видно. О, так, що який блок є? А, вже не можна подивитися, який далі буде етап. Угу. Окей. Так, корова, відійди, будь ласка. Вугілля, вугілля, мідь, кристалики, залізо. Так. О, ого, як багато всього дали. Ну так, ну це ми. Давай, напевно, ось ця скриня вже буде для руд. Для ось таких, ще не перероблених. Таких ще в болоті.
Так. Все переплавилось. І тепер ми можемо скрафтити свій перший скін на цьому світі. Їху! Ура! Тепер у нас є щит вже, і ми тепер можемо захиститися від любого моба, який би нам тільки стане на шляху. А тим часом я продовжую далі копати. Оу-оу-оу-оу. Щоб не провалитися в якийсь випадок. Редстоун. О! І що ти мені зробиш, а? Так. І папа. До зустрічі. Хм. Так, треба похавати. Бо здоров'я взагалі майже і нема. Йо-моє. О, стріла. А, її не можна підібрати. Окей. Тож, йо-моє, ще один скелет. Ні-ні-ні-ні-ні, не зможеш мене вбити. Фух. Щось мене ситість не допомагає мені. Якщо зараз ще раз буде цей скелет, то ні, нема. Так. Та ще один скелет, да ви що? Я вже заскучився по зомбі. А ви мені скелета даєте. Так, на шифті. Так, скільки у нас заліза 5, тому ми його ще переробляємо. 5 на 5. Вийде 25. Ладно, що тут такое? Так. Цікаво, тут будуть діаманти. Ну, скоріше. Ні! Йо-майо! Кріпер заспавнився! Ні! Та що ж таке? А! Ах ти за... Ах ти кріпер! Ненормальний. Він мені взірвав повне село. Йо-майо! Він мені все зірвав.
Тепер тут треба все ставити. Капець. І що я втратив? Я втратив тупо все майже. Все зараз валяється просто. Капець. Це треба зараз всю територію все переставляти ось це. Зараз же хай буде все в сундуці, ще треба встигнути, щоб нічого ще не пропало. Щоб ще речі не зникли. Так, бистріше. Йо-моє, ось це кріпер. Такий доброго вечора. Ось це добрий вечір. Йо-моє. Надіюсь, нічого ще не зникло. Хоч я і профукав свій щит, ну це ще таке. А, тобто він не може зламати землю? Ну це вже класно. Добре, давайте ставимо всі свої речі, але їх вже стало менше, як я бачу. Ой-ой-ой. Ну, окей. Класно. Хе-хе. Треба зробити паркан. Хоча, що той паркан допоможе? Кріпер з'явиться, взірветься і все. Тож хіба що відійти на 10 блоків і вже це допоможе. Так. Ну, зараз треба переробити щит. А не є хоч би. Та. Є, а дерево. Тільки береза, дуб. Дуже мало. Треба все зараз переробляти. Я вже будинок навіть не зможу збудувати. Я думав, класне виживання буде, а тут кріпер прийшов і все зробив. То, що хотів. Так, корова, іди звідси. Зараз треба заново це все переробляти. І що? Так, ну тоді скрафтимо заново цю піч.
Оце хотів переплавити залізо. Так. Вот капець. Немає тепер жодному заліза. Ні, нема. Капець. Треба все заново добувати. Хотів собі козел? Козльонок? Звідки козел в глибокій печері? Ви мені скажіть. Окей? Папа. Та ти. Йо-майо, як я налякався, добре, що на shift сів. Ні, ну тепер. Тепер. Йо-майо, треба заново цей верстак крафтити. Ні, ну ці речі вже треба поставити, ну, десь ось тут, щоб вони знов не вибухали. А то цей кріпер просто прийде такий, добрий день, і все. Все взірвано. Так, треба земля мені. Дайте землі. О, є ще трохи. 19 штучок. Тому ми тут поставимо вже. І будемо вже якось шукати цей блок, щоб ламати. Але все одно він тут просвічується. Так, і копаємо далі. Залізо, вугілля і маленький козельонок. Привіт, твоя мама чи тато вже полетіли. Ой. Я не хотів. Тому ламаємо далі. О, акселот. У мене вже тих акселотів було дуже багато. І жовтий, і рожевий попадався. У мене кожен вид був. І білий. Так, сідаємо на shift на всякі випадки.
Зараз ще один кріпер прийде і буде розвалюха. Залізо. Як ця штука називається? Блок аметиста. Класно. О, скриня. Ну, лазурит і вугілля не завадять. Тому ми їх ставимо теж сюди. Пім. А, це таке вугілля. Окей. Якщо тут зараз після скрині. О! Жовтий аксолот. Привіт. Що, йдеш до свого друга? Ну, йди до свого брата в воду. Так, а ми тим часом ламаємо редстоун. Як ця корова мені мішає. Так, не стаємо, а то ще можемо провалитися в невдалий момент. А в цей час, поки я ламаю блоки, я можу поставити переплавлятись в цьому залізу, йо-моє. Тоді це ставимо сюди і ламаємо наступне вугілля. О, козел, ти вважай, не провалися. А тут зараз як провалишся. Так. Блок за блоком, блок за блоком, блок за блоком, блок за блоком. Ой, куди я ламаю свою землю, свою територію. Пім. Що ти екаєш на мене? Ти безсучковий козел. А, ні, сучковий. А ти що либишся на мене? Воу! <laughs> Оце паркурист називається. Просто козел такий. Просто такий козел натискає на пробіл і хляп, і все. І вже в пустоті. Так. А ми ламаємо далі і далі. Цілу безкінечність.
Ми вже майже 1000 блоків зламали. 950 блоків ми зламали. Капець. Та йо-моє, я ж ну так же не люблю ось цей блок. Четвертий раз підряд. Ну як підряд? Два рази підряд тільки щойно було. Во, можете мені просто ось так давати блоки. О, ще один екшик. Все. Зламалось кайло. Ну а на цьому наша третя серія виживання на одному блоці у Майнкрафт закінчується. Обов'язково ставте ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал, якщо вам подобаються мої відео. Ну а з вами був я, Вігді, і всім па-па! Приємного перегляду!